Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про дихання, і перше, що я хочу сказати, це декілька слів про легені. Легені самі по собі не мають такої функції, як скорочуватися та розтягуватися. Тобто, коли ми з вами робимо вдих, ми робимо це за рахунок м'язів дихання. Вони саме створюють цей ефект, коли легені можуть набрати повітря і це повітря видихнути. Зараз ми з вами проговоримо м'язи, які приймають участь під час дихання в спокійному стані. В спокійному стані це, звісно, діафрагма. Вона буде скорочуватись на вдиху, ставати більш плоскою і розширювати грудну клітину. І на видиху вона розслабляється і повертається в своє нормальне положення. До речі, щоб повернутися в своє таке куполоподібне положення, допомагають саме органи, які знаходяться в черевній порожнині, тобто внутрішньочеревний тиск саме повертає діафрагму на своє положення. Ще також в спокійному диханні нам допомагають такі м'язи, як міжреберні зовнішні. Вони будуть підіймати ребра вгору, ніби одне ребро тягне інше ребро за собою. Зверніть увагу на напрямок волокон цього м'яза. Так, ви бачите, що ніби від більш латеральної сторони до центру вони рухаються. Тому це буде підйом ребер на вдиху. На видиху вони просто розслабляються. Під час спокійного дихання, в принципі, ніякі м'язи не, не приймають участь під час видиху. М'язи просто розслабляються. А от коли ми починаємо з вами більш інтенсивно рухатися, тоді вже набагато більше м'язів приймають участь у диханні. І зараз ми з вами, звісно, говоримо про норму, бо зазвичай м'язи, які я зараз буду перераховувати, також можуть приймати участь у людей, яких є проблеми з поставою, які мають сутулість, тобто діафрагма нормально не може працювати, тому в ход йдуть м'язи допоміжні. Але це ненормально, тому ось чому важливо взагалі працювати з диханням і з поставою. Так, поїхали. Говоримо зараз про м'язи, які допомагають диханню під час більш інтенсивного навантаження. Давайте спочатку поговоримо конкретно про вдих. Так само працює діафрагма, так само працюють зовнішні міжреберні м'язи. До цього всього ще ми підключаємо м'язи шиї, які кріпляться до грудини та ребер. Це, наприклад, у нас буде грудино-ключично-соскоподібний м'яз, це будуть три сходових м'язи, задній, середній, передній, бо кріплення до першого, другого ребра. Далі це будуть м'язи грудної клітини, Подивимося, це у нас великий грудний м'яз буде приймати участь, або кріплення йде до ребер. Також це буде передній зубчатий м'яз, подивимось на нього, бачите, кріплення йде також до ребер і також будуть приймати участь на вдиху і піднімати ребра, допомагати більш активніше, інтенсивніше розширювати ребра. Далі ми з вами поговоримо про м'язи, які працюють під час видиху. Це у нас буде внутрішні міжреберні м'язи, вони будуть опускати ребра вниз. І це у нас буде прямий м'яз живота. Якщо ми спочатку говорили, що діафрагма у нас повертається до спокійного стану за рахунок того, що органи так давлять на неї і повертають її в куполоподібний стан, то під час більш інтенсивного навантаження, щоб швидше так у нас робився вдих-видих, допомагає прямий м'яз живота, і він ніби збільшує внутрішньочеревний тиск, коли ми видихаємо, він скорочується, збільшує внутрішньочеревний тиск, і завдяки цьому діафрагма швидше повертається у своє куполоподібне положення. В принципі, ми з вами можемо ще сказати такий цікавий момент. Всі м'язи, які кріпляться до перших десяти пар ребер, є допоміжними м'язами дихання і будуть рухати ребра або під час вдиху, або під час видиху.